Кістково-суглобові дисплазії або остеохондродисплазії. Що це таке? Це наслідки неправильного остеогенезу, хондрогенезу, інших порушень росту і розвитку діафізів, метафізів, епіфізів і епіфізарних хрящів, довгих кісток і тіл, власне, самих хребців, які розвиваються, ростуть. Часто призводять до порушення функції периферичних суглобів, а також хребта в цілому. Переважна більшість остеохондродисплазій спостерігається дуже рідко, а саме один випадок на десять тисяч випадків або один випадок на п'ятдесят тисяч випадків новонароджених діток. Найбільш поширеними в дорослих є вроджена дисплазія кульшового суглоба або це хвороба Шейермана-Мау. Більшість дисплазії зумовлені мутацією гену або генів чи дефіцитом білків, які беруть участь у формуванні кісток. Варто зауважити, що у залежності від локалізації домінуючих порушень а, росту а, кісток, да, розрізняють наступні дисплазії: епіфіза, метафіза, діафіза і епіфізарного хряща. Що таке а, дисплазії епіфіза? А, поліепіфізарне порушення енхондрального окостеніння. Зміни локалізуються найчастіше в ділянці кульшових, колінних, надп'яткових, надп'ятково-гомілкових суглобів і зап'ясть. В дорослих основним симптомом є біль у стегнах, колінах, а також біль, власне, по всій довжині хребта, найбільше в поперековому відділі хребта. Зріст дорослих є меншим, ніж середній у популяції, пропорційно до тяжкості дефекту. Часто виникають передчасні дегенеративно-продуктивні зміни в суглобах. Спондилоепіфізарна дисплазія. Крім змін в епіфізах довгих кісток, спільною ознакою є типові зміни у тілах хребців, які є плоскими і мають зменшений передньо-задній розмір, тобто платиспондилія, що в свою чергу стає причиною короткої шиї і вкороченого тулуба. А вроджена дисплазія кульшового суглоба – це порушення розвитку головки стегнової кістки і кульшової западини. Недіагностована або ж погано пролікована дисплазія суглоба або обох суглобів проявляється у дорослих раннім дегенеративно-продуктивним варіантом змін, які викликають біль, вкорочення кінцівки, обмежений обсяг рухів у суглобі і порушення здатності пересування.
Типові рентгенологічні ознаки – це неглибока і крута кульшова западина і сплощена головка стегнової кістки. Лікування з виробу – це ендопротезування кульшового суглоба або колінного суглоба, як варіант. Хвороба Шейермана-Мау. Це ювенільний болючий кіфоз, тобто вертебрал остеохондритіс, і вражає він грудний і поперековий відділ хребта. Причиною є неправильне окостеніння термальної пластинки хрящово-кісткової тіла хребця, так, речовина пульпозного ядра випинається крізь слабку термінальну пластинку в губчасту речовину тіл хребців, що візуалізується на рентгенографії у вигляді так званих хрящових вузлів Шморля. Також спостерігається клиноподібна деформація тіл хребців, яке призводить до поглиблення кіфозу в грудному відділі хребта. Особливо це спостерігається при стрибках росту, тобто при активному рості. Захворювання найчастіше проявляється у пубертатному періоді, в шістдесяти відсотків випадків спостерігається біль в спині. Лікування консервативне, тобто реабілітація, анальгетики. Рідко необхідним є хірургічне лікування. Дорослі через вище вказані зміни схильні до ранньої дегенерації, саме міжхребцевих дисків, тобто дископатії, і тіл хребців.